Dzień dobry.
Добрий день.
Dzień dobry. Zaczynamy. <clears throat> My chcieliśmy Państwu opowiedzieć o chyba najlepszym projekcie
Отже, починаємо. Ми хотіли розповісти вам про, на мою думку, найкращий проєкт,
pracować rezygnując w ramach tego projektu
в якому я будь-коли працювала. І я працювала в рамах цього проєкту і відмовилася від того, щоб брати участь в цьому проєкті.
już bardzo, bardzo. Dla mnie każdy projekt tak naprawdę jest innowacją.
Отже, я дійсно думаю, що для вас це буде дуже цікавим.
Dlaczego? Dlatego, że to dzieci, które, ta młodzież, która przystępuje do projektu, pamiętajcie o tym,
Тобто кожен проєкт для нас – це інновація. Тобто пам'ятайте, що кожна людина, кожна дитина ще не знає, що щось не можна зробити.
jeszcze nie wie, że czegoś się nie da zrobić. Czy nie jest sformatowana.
Ще це діти, які не сформатовані.
Ich pomysł na to, jak rozwiązać problem,
Отже, вони мають різні ідеї, як вирішити якісь проблеми, які вони перед собою поставлять.
postawią, tak naprawdę rozwiązaniem innowacyjnym.
І це так насправді інноваційне рішення.
I powinniśmy
І треба таким чином до цього підходити і робити, і ставити тут знак рівняння.
równe. Jeżeli chodzi o mnie, o projekt, który Państwu przyjechałam, żeby pokazać coś niczego.
Якщо говорити про мене та проєкт, який я вам тут спеціально привезла, то хочу вам показати щось з нічого.
Tak naprawdę drugie życie dla dyskietek, które pewnie każdy posiada jeszcze w domu, gdzieś w magazynach.
Так насправді це друге життя для дискет, які кожен з вас може мати.
Dla chętnych damy trochę.
Для бажаючих ми можемо також це дати поносити.
Tak, można dotknąć.
Цього можна торкнутися.
Można dotknąć. Ten projekt jest
І цей проєкт це
5 lat. Dalej jest dalej funkcjonuje, dalej z nią
вже має 4-5 років, і надалі цей проєкт, ця сумка функціонує, я з нею ходжу, але ми реалізували також близько 30 інноваційних проєктів, з якими я їздила по всьому світу і показувала людям, що молоді люди, люди в середній школі, вони в стані і в змозі зробити щось інноваційне, щось креативне.
naprawdę około 30 projektów innowacyjnych, z którymi miałam okazję w całym świecie pokazywać ludziom, że tak naprawdę młodzież średniej i potrafi tak naprawdę zaprezentować siebie przed międzynarodowym jury.
І вони в змозі презентувати себе перед міжнародним журі.
Projekt Samsung Solve for Tomorrow, którego przyjemność ambasadorkami, jest tak naprawdę wprowadzeniem do takich działań, ponieważ młodzież, która wzięła udział w pierwszej edycji, tak naprawdę rozwija na skrzydła, dalej stara się rozwijać swoje projekty, szuka wsparcia i pokazuje się na różnego rodzaju konkursach.
Цей проєкт Samsung for Tomorrow, послами якого ми є так насправді введенням до таких дій, тому що молодь, яка брала участь в першому такому конкурсі, ця молодь надалі намагається розвивати свої проєкти, шукає підтримки та бере участь в різних конкурсах.
Życzę Wam takich wycieczek, jak ja miałam okazję od młodzieżą.
Бажаю вам таких екскурсій, які я мала з молоддю.
Zwiedzaliśmy, poznaliśmy kulturę, najważniejsze
Ми відвідували різні країни, дізнавалися про культуру, але найважливіше, вони вчилися того, що так насправді дуже рідко або майже ніколи ми не можемо реалізувати в школі.
tego tak naprawdę bardzo rzadko albo prawie w ogóle nie możemy zrealizować klasowej. Rozmowa z dorosłymi, doświadczeń, prezentacji, słuchania argumentów i wszystko to w większości przypadków w języku obcym.
Отже, це передусім розмова з дорослими, обмін досвідом, презентації, вислуховування аргументації і все це в більшості випадків іноземною мовою.
Strona. No właśnie, projekt.
Отже, проєкт.
O tym tutaj jest mowa, Solve for Tomorrow, ale Też o projektach w ramach
Про це ми будемо розмовляти. про проєкт Samsung Solve for Tomorrow і про проєкти, які створювалися в межах цього проєкту.
co, jak, właśnie. Dużo pytań, dużo odpowiedzi.
Є дуже багато питань, дуже багато відповідей.
Co tak naprawdę młodzież zdobywa?
Що так насправді молодь здобуває?
Agnieszko, że
Я думаю, Агнєшка, що передусім м'які навички, тобто навички майбутнього.
dokładnie. Dodatkowo pamiętajcie, że w ramach tego programu młodzież ma możliwość z ambasadorami, czyli
Додатково пам'ятайте, що в рамках цієї програми молодь має можливість співпрацювати з послами, тобто зі мною, Агнєшкою та іншими
resztą grupy, która prowadzi metodologię design thinking, doprowadzając tak naprawdę do finału czy do prototypu produktu.
людьми з колектива, які працюють з технологією Design Thinking, і вони призводять до того, що створюється прототип продукту.
Tutaj widzicie już gotowy produkt, czyli must have, to końcówka.
Ви тепер бачите готовий продукт, тобто це кінець.
Natomiast w programie Samsung Solve for Tomorrow nie zależy nam na końcówce,
Але в програмі Samsung Solve for Tomorrow для нас не найважливіше є, щоб був готовий продукт, а найважливішим є те, що відбувається після завершення проєкту.
co się dzieje po tak naprawdę zakończeniu Samsung Solve for Tomorrow. Nam zależy na procesie, co się wydarzyło z grupą, co się wydarzyło z projektem i jak bardzo mocno ten projekt pozwolił im rozwinąć się, ale zbadać problem, który oni u siebie zauważyli.
Для нас найважливішим є сам процес, що відбувалося з групою, що відбувалося з проєктом, як сильно цей проєкт дозволив їм розвинутися, а також дослідити проблему, яку вони помітили.
Solve for Tomorrow to jest taki projekt, w ramach którego młodzi ludzie stają przed wyzwaniami, które stawia przed nimi współczesny świat.
Solve for Tomorrow – це такий проєкт, в рамках якого молоді люди дивляться на різні виклики сучасності, сучасного світу.
Ubiegły rok to był rok, kiedy rozpoczęliśmy w Polsce ten projekt, bo to jest projekt globalny.
Минулий рік був таким роком, коли ми розпочали цей проєкт в Польщі, і це глобальний проєкт.
W ubiegłym roku był pierwszy raz w Polsce.
І минулого року він вперше проходив в Польщі.
Właśnie mogę poprosić o kolejny slajd. Oczywiście. Zostało zgłoszonych 138 projektów.
І було подано 138 проєктів.
Też ciekawą informacją jest to, że w kategorii zdrowie, rozumiane jako zdrowie fizyczne, czyli choroby fizyczne, rozumiane jako zdrowie psychiczne i rozumiane jako dobrostan cyfrowy, czyli taką równowagę gdzieś dobre samopoczucie w kontaktach z tym światem cyfrowym, który jest wokół nas.
Цікавою інформацією є те, що в категорії здоров'я, що розуміється як фізичне здоров'я, отже, відсутність захворювань, фізичне добробут, це розуміється також як психічне здоров'я, та розуміється загалом як цифровий добробут. Отже, це така рівновага самопочуття в контактах з цифровим світом, який навколо нас.
Zostało zgłoszonych najwięcej projektów.
І тут було подано найбільше проєктів в цій сфері.
Czy to świadczy? Być może o tym, że jest to problem bardzo bliski uczniom i uczennicom.
І це свідчить про те, що ця проблема, вона дуже зрозуміла для учнів, учениць.
Być może świadczy to o tym, że jest to problem w zakresie którego szukają różnych rozwiązań.
Можливо, це також свідчить про те, що це проблема,
Te rozwiązania wcale nie są proste.
яку вони хочуть вирішувати, і вони шукають рішень, а рішення зовсім непрості.
33 zgłoszenia były w ramach bezpieczeństwa, rozumianego nie tylko jako bezpieczeństwo drogowe, ale również jako bezpieczeństwo cyfrowe.
Були також проєкти, 33 проєкти присвячені безпеці, також цифровій безпеці.
I 45 zgłoszeń było w ramach kolejnego wyzwania, w ramach klimatu.
І було також 45 проєктів в рамах такої іншої теми клімату.
Do półfinału proszę zobaczcie, ile się zakwalifikowało projektów w danym zakresie.
До півфіналу подивіться, скільки було проєктів кваліфікованих в цих сферах.
Ciekawe jest to, Że najwięcej było w ramach klimatu.
Цікавим є те, що більше за все було таких проєктів в сфері клімату.
Zdrowie, to zdrowie, o którym ja mówiłam, trudno jest szukać takich rozwiązań, które by odpowiadały uczniom, uczennicom, chociaż problem jest, bo wynikało to też z liczby zgłoszonych projektów w tej kategorii.
Далі це було 8 проєктів у сфері здоров'я, і їх дуже складно шукати, тому що проблема є. І це виникає з кількості заявлених проєктів в цій категорії, але у півфіналах до півфіналу потрапило їх лише 8 або аж 8.
Ale w finałach znalazło się tylko albo aż, nie wiem, 8. A to są nasi finaliści.
І це наші фіналісти.
Pierwsze miejsce to uczniowie, uczennice z Bielska Podlaskiego, województwo podlaskie, kategoria bezpieczeństwo.
Перше місце зайняли учні та учениці з Бєльська-Подляського в категорії безпека.
Stworzyli prototyp aplikacji, która miała na celu dać poczucie bezpieczeństwa uczniom i uczennicom, którzy samotnie o zmroku wracają ze szkoły do domu.
І вони створили прототип застосунку, який має дати відчуття безпеки учням та ученицям, які в темряві повертаються додому.
Ciekawa jest geneza tego projektu, ponieważ gdy uczniowie i uczennice zgłosili się do tego projektu, do Solve for Tomorrow i chcieli działać w zakresie bezpieczeństwa, dokładnie nie potrafili nazwać problemu, który by w ramach tej kategorii by ich interesował.
І цікаве походження цього проєкту. Коли учні подали заявку на цей проєкт Samsung Solve for Tomorrow і хотіли працювати в цій сфері безпеки, вони не могли назвати проблему, яка була б для них цікавою в рамах цього проблему.
Co im przyszło z pomocą? Życie.
І що допомогло їм?
Otóż jedna z uczennic pewnego dnia, idąc ze szkoły do domu, miała takie wrażenie, bo faktycznie tak było, ktoś za nią szedł, ona czuła się mało komfortowo, sytuacja finalnie się dobrze skończyła, ale była jakby taką inspiracją do tego, żeby coś w tym problemie, w tym zakresie podziałać.
Життя. Отже, одна з учениць одного разу, повертаючись зі школи додому, мала таке враження, а і фактично так було, що хтось її переслідував, хтось йшов за нею, і вона не відчувала себе комфортно. І це було таким натхненням для того, щоб зробити з цією проблемою.
To fajnie pokazuje to, na czym nam tak naprawdę zależy Solve for Tomorrow.
І це показує, демонструє нам, що є важливим в проєкті Solve for Tomorrow.
To nie jest projekt dla projektu. Ten projekt rozwiązuje konkretne problemy.
Це не просто проєкт заради проєкту, але це проєкт, який вирішує, розв'язує конкретні проблеми.
Pokazuje uczniom, że oni mają poczucie sprawczości, oni mogą coś zadziałać z tymi problemami.
Тобто учні знають, що вони можуть щось зробити з цими проблемами.
To nie jest tak, że zostają z tymi problemami, siedzą bezczynnie i wpatrują się i stwierdzają, że taki problem jest.
Вони не залишаються з ними самі і не сидять просто так пасивно і лише дивляться на нього і стверджують, що він є.
Jest, ale też podejmują działania, żeby ten problem rozwiązać.
Вони стверджують, що він є, але вони також роблять конкретні кроки, щоб розв'язати цю проблему.
I to jest dla nas w tym projekcie bardzo ważne, jak nie najważniejsze.
І для нас в цьому проєкті це дуже важливо або найважливіше.
Drugie miejsce, kategoria klimat, warszawska szkoła Akademia High School, wodorosty kontra tlenek węgla.
Друге місце в категорії «Клімат» зайняла Варшавська школа, Академія High School,
Uczniowie podjęli się trudu, stworzyli prototyp, fantastycznie pokazujący, jak wodorosty mogą nas wspomagać w tym, żeby powietrze nasze było.
водорослі проти вуглецю. І вони показали чудовним чином, як завдяки цим водорослям ми можемо зробити наше повітря чистішим.
Trzecie miejsce, również klimat.
І третє місце також було присвячено темі клімату, то це добрива, які потрібні вже тепер.
Nawóz potrzebny od zaraz. Uczniowie z liceum z Gryfina stworzyli projekt kompostownika.
І учні з міста Гріфін створили компостовник, компост.
Edyta, tak zaczyna już zaraz, a w Formularz został otwarty, bo 20 września otworzyliśmy formularz w zapisie do kolejnej edycji.
І тепер ця формула вже була відкрита. Ми це відкрили у вересні. І тепер ми проводимо новий набір проєктів, і ми бачимо нові виклики, які створює перед нами життя.
Pokazuje nam kolejne wyzwanie, które przed nami stawia życie. Jest to wyzwanie związane z integracją, ale integracją też bardzo szeroko pojętą.
І це пов'язано з інтеграцією, але інтеграцією в такому широкому розумінні.
Mamy na myśli integrację grup wykluczonych społecznie, mamy na myśli integrację społeczności lokalnych, ale mamy na myśli też wyzwania związane z mniejszością ukraińską,
Тобто я маю на увазі інтеграцію груп, які є соціально виключеними. Тобто це також інтеграція локальних громад, спільнот, а також це виклик, пов'язаний з українською меншиною, яка є присутньою в Польщі у зв'язку з тим, що відбувається в їхній країні.
która jest w Polsce w związku z sytuacją, która się dzieje w ich kraju. Wszystko to, co jakby życie nam pokazuje, z jakimi wyzwaniami, zresztą te wyzwania stawia przed nami, my, adaptując je na potrzeby naszego projektu, próbujemy w tym zakresie działać.
Отже, це все те, що життя нам показує, і життя нам дає ці виклики. І ми, адаптуючи їх до потреб нашого проєкту, намагаємося бути активними в цій сфері.
Bardzo serdecznie zapraszamy do tego projektu Was, drodzy nauczyciele,
Запрошуємо вас до цього проєкту, вас, вчителі,
drogie nauczycielki, drodzy edukatorzy, drogie edukatorki.
освітяни.
Zróbcie z nami razem, ze swoimi uczniami, uczennicami kawał dobrej edukacji.
Зробіть з нами разом, зробіть з вашими учнями добру освіту.
Niech ta edukacja żyje, niech ta edukacja nie będzie tylko edukacją książkową, zamkniętą w murach szkoły.
Нехай освіта процвітає і не буде лише такою книжковою освітою в стінах школи.
Niech ta edukacja wyjdzie poza waszą szkołę, niech wyjdzie na wasze miasto, waszą wieś, waszą społeczność lokalną.
Нехай ця освіта вийде за межі вашого міста, вашого села, вашої локальної громади.
Zróbcie z nami kawał porządny, kawał dobrej roboty.
Зробіть з нами чудову роботу.
Serdecznie zapraszamy do projektu Solve for Tomorrow.
Запрошуємо вас до проєкту Solve for Tomorrow.
Dziękujemy.
Дуже дякуємо.